Бійців спеціального підрозділу.
А скажіть, будь ласка, по Айварасу Абромавичусу сьогодні він приходив в НАБУ, якісь документи приносив, можете розказати?
Наступне продовження допиту Айвараса Абромавичуса буде здійснено в середу о 16 годині.
А кого ще плануєте допитати?
А що сьогодні?
Давайте ми цій темі окремі присвятимо бесіду. Ну, зараз, я вчора вже неодноразово коментував, зараз проходить детальний допит заявника по справі. Після того, як ми зберемо всі документи, які він буде мати бажання видати слідству, будуть ті факти, які він повідомить і які будуть підтверджуватися відповідними доказами, будуть перевірятися детективами НАБУ шляхом допиту свідків, проведення одночасного допиту. Колись це називалося очна ставка, зараз називається допит, одночасний допит декількох осіб, проведення виїмки документів іншими слідчими діями. Ми розуміємо, що ця справа набрала широкого розголосу, тому ми будемо максимально прозоро її розслідувати, але зважаючи на таємницю слідства для того, щоб не зашкодити ні кримінальному провадженню, ні самому заявнику, який зараз співпрацює з слідством.
І уточніть, будь ласка, скільки одиниць бронетехніки у складі спеціального підрозділу?
На сьогоднішній день передбачено 3 одиниці, двічі в дорослих.
Так, і сьогодні приймають присягу близько 30
Більше 30 осіб. Частина вже.
Скажіть, будь ласка, взагалі от конкурс, який був, багато людей було охочих до...
Ну, є певна проблема формування цього підрозділу. Частина заробітних плат, це керівний склад цього підрозділу, розмір заробітної плати передбачено в законі. І він коливається на рівні розміру зарплати начальника детективів. Але бійці, які займають посади старших оперативних співробітників, оперативних співробітників, молодших оперативних співробітників, вони, на жаль, розрив зарплати дуже великий. Там молодший оперативний співробітник, його оклад складає близько 4 тисяч гривень. Але є люди, які бажають служити. Поки що на патріотичних засадах ми зараз займаємося тим, щоб максимально підтягнути їх оклад до рівня начальників, оскільки, ну, величезний розрив між зарплатою. Ми хотіли внести відповідні зміни в закон про антикорупційне бюро, але, на жаль, він не був підтриманий парламентом. Тому ми зараз намагаємося там в співпраці з урядом, з Міністерством фінансів вирішити проблему фінансування, ну, збільшити хоча б там 7-8 тисяч, ну, на рівень поліції вийти, щоб бійці отримали приблизно таку зарплату.
Скажіть, який середній вік, освіта?
А якісь особливі вимоги до кандидата?
Ну,
Детектор брехні проходили?
детектор брехні вони не проходили, бо їх робота не пов'язана з корупційними ризиками. Це люди, які виконують спеціальні операції. Завдання на залучення цього підрозділу підписую я за клопотанням детектива. Коли детектив вважає, що є підстави для охорони певного там учасника кримінального злочинства, він звертається до директора і вирішується питання про залучення цього підрозділу. Тобто в даному випадку використання детекторів брехні, ну, вважаю, це недоцільно. Головне, щоб вони були готові фізично і морально до затримань, до супротиву, відповідно, Мати можливість супротив подолати і завершити вдало спецоперацію, закрити детектив.
Ви можете сказати, в яких ситуаціях
Ну, ви знаєте, що в державі дуже багато зброї в нашій державі. І ті топ-корупціонерів, які потенційно можуть бути, відносно яких можуть бути розслідувані кримінальні провадження, в них є не один, не два, і не три, і не чотири охоронці. Якщо детектив прийде, то відповідно, ну ви, можливо, пам'ятаєте, як Пшонка в аеропорту там намагався перейти, там йому це вдалося завдяки тому, що у нього була величезна.